Сьогодні я постараюся відповісти на найосновніші питання, що зацікавлять рибалок з поводу лову цієї могутньої риби. А саме, де ловити, коли його ловити, чим ловити, а саме головне, на що ловити. Сподіваюся, мої поради допоможуть вам у риболовлі та підготовці до неї. Отже, поїхали. Перше запитання – де ловити сома? Люблять соми жити в ямі, як правило, де не дуже сильна течія, побільше різних корчів і повалених дерев, біля гребель і дамб. Однак з віком їхній спосіб життя трохи змінюється, і якщо молоді особини задовольняються різними мальками, безхребетними жабами та ікрою, то вже дорослі особини стають повноцінними хижаками і потребують відповідної здобичі. Також варто додати той факт, що сом росте досить швидко, тож іноді можна спостерігати масову міграцію в межах водойми на місця, де просто більше їжі. Тож не дивуйтеся, якщо проходили кілька років поспіль на одне й те саме перевірене місце, а раптом в один момент клювання просто не стане. Найпопулярнішими водоймами України для ловлю сому вважаються Сіверський Донець, Дунай і Дніпро. Однак досвідчені рибалки можуть вам запросто показати невеликі глибокі річечки з високою популяцією сому. Пояснюється це знову ж таки достатком їжі і наявністю відповідного простору для продовження потомства. Якщо підсумувати все вище сказане, найкраще водойми для лову сому – це затоки великих річок, у яких багато корчів і різних сторонніх об'єктів. Але великий сом трапляється тільки на великій глибині. Наступне питання, яке ми розглянемо, коли ловити сома. Об'єктивно, сома ловлять цілий рік. Взимку, звісно, вкрай рідко, але частіше навесні та восени. Але основний період клювання починається наприкінці червня, після нересту. У цей період він особливо голодний, а тому веде активний спосіб життя і багато полює. Другий сезон для хорошого лову сому вважається середина-кінець осені. У цей період настає похолодання і риба готується до зими, а саме починає набирати жир. Для цього їй доводиться багато їсти, що знов-таки є для нас гарною можливістю потрапити на клювання. Вночі вони часто наближаються до поверхні води і до берега з метою пошуку здобичі. Удень теж виходять на полювання, але в цей час намагаються дотримуватися глибини, знову ж таки, ям і під корчами. На сто відсотків вгадати час, коли сом буде клювати, практично неможливо. Відомо лише те, що він точно не стане клювати рано вранці, як це роблять інші представники акваторії. На що ловити сом? З вибором наживки ситуація дещо складніша. Тут багато залежить від водойми, часу доби і віку самого сома.
Як я згадував раніше, сом хижак, тому краща наживка на сом – це живець. Однак простіше використовувати пучок черв'яків або навіть спеціальні боти. У випадку зі штучними наживками це блешні і силікон. Підсумок. Сподіваюся, що зміг вам допомогти своїми порадами. Ця інформація збиралася з різних джерел від досвідчених професійних рибалок. Бажаю вам удачі та гарного клювання!